Сьогодні дуже холодно, мінус шістнадцять на вулиці.
Всім привіт! Ну що, виїхала я сьогодні з самого ранку, думала, перша приїду. Але вже біля входу я зрозуміла, що у секонд-хенді ранок починається як у супермаркеті перед Новим роком. А ще й цей мороз. Ну, я швиденько заскочила всередину, бо на вулиці такий дубак. Почала я з класики – стенд з окулярами. Але, якщо чесно, нічого цікавого там не знайшла, тож довго не затримувалась і попрямувала далі. Потім були кошики з таким собі сюрпризом долі, де я мало не розбила якусь цукерницю. Тому сюди я більше не підходжу. Надто небезпечно для моїх нервів, тож давайте шукати щось реально варте уваги. Напевно, щось схоже в мене було у двохтисячних у шкільні роки. Тоді, в принципі, дуже популярним був денім. Привернула мою увагу темно-синя шкіряна куртка. Буквально минулого разу я знаходила точно такі штани. Так що, хто не дивився, раджу переглянути і минулі випуски. Пальта зараз дуже рідко зустрічаються. Це видно, що виконане якісно, має шкіряні вставки, але лише шістдесят відсотків вовни, оцінили у сімнадцять доларів. American Stitch – це сучасний бренд одягу, що спеціалізується на створенні одягу вуличного стилю. А цей пуховик від Jacob Annex – це лінія жіночого одягу, що була частиною канадської мережі магазинів одягу Jacob. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія Jacob оголосила про закриття всіх своїх дев'яноста двох магазинів через фінансові труднощі. Шкіряна червона куртка, видно по ній, що вже явно вінтажна, але мені сподобалась її якість і виконання. Також у продажу бувають цілі костюми, іноді їх буває вигідніше брати, ніж окремо піджак. Але не в цьому випадку, оцінила аж у сорок доларів. Ще із небюджетного, але що привернуло мою увагу, то були два нові чоловічі лонгсливи від Polo. Були вони, скоріш всього, чоловічі, по двадцять п'ять доларів кожний. Світшот від американського бренду, який випускає спортивний одяг в сучасному вуличному стилі. Fairplay має середній ціновий сегмент, що робить його доступним для молоді.
Цей піньюар хоч із поліестра, але пір'ячка виглядає справжнім, і воно не відстібується, тому я не уявляю, як його треба прати. Ще зустріла таку білосніжну сукню, новенька ще з бірками, але й оцінили не бюджетно, хоч це американський бренд середнього цінового сегменту. Ця яскрава замшева спідниця від німецького бренду Hallhuber. Він позиціонує себе в сегменті Bridge to Premium, пропонуючи високоякісні вироби. Впевнено переходимо до полиць із взуттям. Сподобались шкіряні червоні балетки, але стан не ідеальний. Юзеф Сайбел – це німецький бренд. Однією з головних особливостей взуття є максимальний комфорт. Приміняє такі технології, як анатомічна устілка, система повітряного масажу та гнучка підошва. Завдяки особливій конструкції та використанню натуральних матеріалів ноги відчувають себе легко та вільно. Половина зими вже позаду, і це чудова нагода зазирнути в майбутнє і підготуватись до весни. Обновити взуттєвий гардероб зараз це мудре рішення, адже в розпалі сезону знайти ідеальну пару буде складніше. Сьогодні до мене потрапляють одні німецькі бренди. Багато моделей Finn Comfort виготовляються вручну, що гарантує високу якість та увагу до деталей. На мене виявились завеликі, а так би залюбки придбала. В мене від Еко є схожі, але у цих стан просто жахливий і їх вже не відкачати. Пам'ятаєте часи, коли ми були готові терпіти будь-який дискомфорт заради модного взуття? А тепер шукаємо взуття, яке не просто красиве, а ще й дбає про здоров'я наших ніг. Мода змінюється, а ми стаємо мудрішими. Здається, мода на угі повернулась до нас як бумеранг. Важко сказати, чи залишиться ця тенденція надовго, але одне можна стверджувати точно. Комфорт і зручність взуття вже давно стали пріоритетами для багатьох. Можливо, угі просто вдало вписались в цей тренд. Naturalizer – це американський бренд, і його історія розпочалась понад дев'яносто років тому з мрії створити ідеальне жіноче взуття. Сьогодні Naturalizer – це відомий бренд, який пропонує широкий асортимент стильного та комфортного взуття для жінок різного віку. Оці чоботи від Merrell я скажу одразу, що придбала. Нові такі на Амазоні будуть коштувати чотириста двадцять доларів. Palladium – це французький бренд з багатою історією, який пройшов шлях від виробництва авіаційних шин до створення культових кросівок. Сьогодні Palladium – це синонім стилю, комфорту та якості. Завдяки використанню технології вулканізації взуття Palladium є дуже міцним і довговічним.
Я помітила, що в секонд-хендах з'явилося багато гарного взуття, на відміну від зимового одягу, якого стало значно менше. А можливо, мода на взуття змінюється швидше, ніж верхній одяг? А поділіться, будь ласка, в коментарях, яка ваша взуттєва колекція. Хочу дізнатись, скільки пар взуття у вас на кожен сезон і яким моделям ви віддаєте перевагу. Мені подобається мати хоча б чотири пари на сезон, щоб завжди було що взути під різні образи. А ви скільки пар вважаєте ідеальним варіантом? А така нова пара від Birkenstock буде коштувати двісті п'ятдесят доларів. Тут же її оцінили у сорок. Дорого, не мій розмір. Але я думаю, вони тут не залежаться і їх однозначно хтось придбає. Кількість взуття Sorel в секонд-хендах вражає. Це може свідчити про високу популярність цього бренду серед канадців. Також варто врахувати суворий клімат Канади. Sorel чудово підходить для зими, тому його так часто можна зустріти на вулицях. Ще зустріла цікаву пару чобот від Timberland, яку оцінили у тридцять доларів. FitFlop – це британський бренд, який став відомий завдяки своєму інноваційному підходу. Компанія співпрацювала з вченими та біомеханіками для розробки унікальної підошви, яка імітує ходьбу босоніж по м'якому піску. Ці чимось схожі на минулі, але вже від Skechers. Із головних уборів знайшла вушанку з хутром кролика. Ціну не зняла, але десь в районі десяти доларів. Така ще кепка килим, яку оцінила у вісім доларів. Ця шапка привернула мою увагу своїм кольором. Вона на тридцять відсотків лише з кашеміру, все інше поліамід. Але від цього бренду я вже маю шапку з вовни і кашеміра бордового кольору, яку ви могли бачити у минулих відео.
Не знаю, що це за бренд, бірок ніяких не було, на дотик схоже, що з вовни, може бути і чоловіча. Це кепі зі шкіри і замши, не виключаю того, що вона теж може бути чоловіча, але зараз дуже розмиті ці поняття, вже давно все стало унісекс. Ще було два новенькі шарфи з альпаки по п'ятнадцять доларів.
Кожна нова сумка у секонд-хенді – це маленька пригода. Ніколи не знаєш, що саме там зустрінеш. І хоч вдома вже ціла колекція, все одно я відчуваю той самий трепет, коли бачу щось цікаве. Можливо, це пов'язано з тим, що кожна сумка – це не просто аксесуар, а частина чиєїсь історії. Цього разу я стрималась і придбала лише одну сумку, котру покажу в кінці. Тому, будь ласка, додивіться до кінця. Elliot Luca – американський бренд, відомий своїми жіночими сумками та аксесуарами. Заснований він був у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Бренд здобув популярність завдяки використанню техніки плетіння, натхненної традиційними ремеслами Балі. Ця сумка від Banana Republic, на жаль, була з дефектом. І через це її і оцінили так бюджетно. В моїй колекції є вже схожа сумка, але коричневого кольору від Redley. Ще від Coach до мене потрапила така сумка. Крім лого, ніяких написів не було. Можу припустити, що це чи вінтаж, чи підробка. А ви що думаєте? Як я казала вже, рукавиці майже не ношу, але на ці не змогла не звернути уваги. Знайшла штанці, на дотик відчуваю, що з вовни, але позначок ніяких не було, а оцінили небюджетно. Від Levi's утеплена джинсова куртка, але великого розміру. Wild Fable – це молодий та динамічний бренд одягу, створений спеціально для підлітків та молодих людей. Джинсовка, в принципі, сподобалась, але не взяла. Ця накидка була з кашеміру, але вже доволі не актуальна. Хоча мода циклічна. Ще знайшла дуже класні вовняні брюки від Anne Klein. Але на мене були завеликі, та й оцінили їх у тринадцять доларів. А ще не забувайте про податок у тринадцять відсотків.
Я знаю, що багато людей у захваті від бренду Marcain. В Канаді зустрічаю цей бренд вперше, а ось джинси мені не сподобались. А цей бренд як репліка на улюбленого канадського гуся. Здалеку і не відрізнити. Але у цих ціни бюджетні, а якість не така вже й погана, у складі пух-перо. І зараз покажу, що я придбала. Светр на блискавці від Roots. У складі вовна і альпака. Дуже м'який і теплий. І ще одна сумочка від Coach в моїй колекції. Але буде вже чекати літа. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекаю ваших коментарів. Зустрінемося у наступному випуску. Bye!